Так? Доброго дня. Розпочинаємо роботу засідання постійної комісії з питань гуманітарної роботи, законності та антикорупційної політики.
Ну, Лучника я бачив.
На сьогоднішнє наше засідання маємо два питання.
Мецик мені вчора сказав, що йде додому.
Перше питання про присвоєння звання почесний громадянин Калуської міської територіальної громади. Доповідає Олег Савка, керуючий справами виконкому. Прошу, пане Олег.
Шановні члени комісії, шановні присутні, справді у нас зараз є чесно, троє загиблих героїв. Крім Тараса Урбановича, у нас ще є Федорів і у нас ще є Бойчук. По Бойчуку ми не знаємо, коли прибуде тіло, то по Копанківському герою у нас буде в п'ятницю, тіло прибуде буде в суботу. Ми розуміємо, що ми не зможемо це робити апріорі, чи тому що родина ж навіть не готова прийняти ідею, що це нашу Олі, волонтерки Бойко.
Бойчук вже в морзі.
Це.
То можна.
Ну, він зараз в морзі, а тільки завтра прибуде.
Ні, ну я.
Але вони ще не поховані.
Ми не можемо зараз прийняти рішення апріорі, що ми цей.
Ні, ну я просто що.
Тому ми подаємо одного Тараса Урбановича.
Що вже є.
Чесно, ми не знаємо, якщо 24 червня, можливо, ми ще зробимо комісію і сесію.
24 серпня.
Так, 24 серпня ми хочемо нагороджувати в межах програми вечором робити на алеї героїв світлове шоу і нагороджувати родини загиблих героїв тих крайніх медалями, званнями почесних громадян. Тому ми пропонуємо цим рішенням тільки Тараса Урбановича, але ми не виключено, що ми десь будемо вас просити ще зібратися, якщо хлопців ми похоронимо до того часу, ну, буде дуже тяжко самій Олі і Бойчукам. Тобто і ту, і ту родину я знаю, тут з наших молодрухівців родини. Тобто я думаю, що може бути таке, що ми ще будемо десь думати, як це зробити, але Тараса ми попрощалися, похоронили, тому точно треба нам позачергово зробити. Чому така спішка? Я розумію, що у кожного є робота і кожен зараз відривається на цю сесію, щоб допомогти частинам ЗСУ, які воюють, і тим, хто загинув, але День Незалежності буде такий символічний день, і дуже би хотілося, щоб ми до того дня всі, хто загинув, щоб ми вшанували. Тому поки що один, але може бути, що ми ще двох попробуємо якось нагородити.
Членів комісії конституюча частина вирішила присвоїти звання почесний громадянин Калуської міської територіальної громади посмертно Урбановичу Тарасу Ігоровичу, захиснику України, загиблому внаслідок російської військової агресії. Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Голосування. Називайте прізвище.
За.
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 По прізвищах треба називати прізвище. Прізвище.
Бондарчук за.
Білецька за.
Кирилович за. Рішення прийнято. Дякую.
Дякую вам.
Друге питання порядку денного про затвердження положення про управління економічного розвитку міста Калуської міської ради в новій редакції. Доповідає Юрій Соколовський, начальник управління економічного розвитку міста. Прошу, пане Юрій.
Шановні депутати, хочу наголосити на тому, що з метою участі у різноманітних міжнародних грантових програмах, а в тому числі з метою реалізації вже грантової програми Європейської комісії LIFE з енергоефективності, тобто ми виграли грант розміром 53,5 тисячі євро. Існує необхідність в тому, щоб внести ряд змін в положення про управління економічного розвитку міста, а саме додати скорочену назву управління, в зв'язку з тим, що діюча назва управління, вона є дуже довгою, і нам для відкриття валютного рахунку, тобто ми не можемо відкрити валютний рахунок, оскільки в назві організації має бути до 33 символів. У нас там 55 чи 56 символів в організації, тому необхідна скорочена назва, щоб можна було відкрити валютний рахунок, на який поступлять кошти для реалізації грантового проєкту. Тому це і зумовлено тим, щоб і в подальшому в інших міжнародних грантових програмах брати участь і мати можливість їх реалізовувати, необхідно затвердити скорочену назву управління, тобто повна назва управління економічного розвитку міста Калуської міської ради, скорочена назва УРМ Калуської міської ради, а також назви англійської мови, як і повна, так і скорочена, так як це необхідно буде описувати в різних міжнародних грантових програмах. От в зв'язку з цим і пов'язані такі зміни.
Так, зрозуміло, є запитання членів?
Як звучить УРМ? Що таке?
УЕР,
Управління економічного розвитку міста
А, О, Р, ясно.
управління УЕР,
УРМ.
Р, Р.
М. Так, тобто скорочено.
Так як є УЖКГ, от, ну, управління житлово-комунального господарства, так само тут,
А, ні, то я Н почув, я думав, що це.
Ага. Така абревіатура, щоб вкластися в кількість символів.
щоб вкластися, так.
Чи є запитання членів комісії? Переходимо до голосування.
Козарчук за.
Білецька за.
Кирилович за. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. На цьому роботу комісії закінчено. Всім дякую.